Всім привіт! Мене звати Аня і я студентка першого курсу спеціальності публічка.
Всім привіт! Мене звати Соня, і я навчаюся на спеціальності публічне управління та адміністрування, зокрема на бакалавраті на третьому курсі. Стосовно могилянських активностей, я ще також координувала студентську організацію «Підмогильний» і наразі є координаторкою приймальної комісії НаУКМА.
Вітаю! Мене звати Іванна Бурдун, я студентка третього курсу спеціальності публічного управління та адміністрування.
Вітаю, мене звати Мірошниченко Владислав. Я старший викладач Києво-Могилянської школи врядування імені Андрія Мелешевича. Викладаю дисципліни перехідне правосуддя, політика реінтеграції, порівняння процедури вироблення політики в Україні, С Ш А та країнах Європейського Союзу, а також деякі інші.
Після школи я шукала напрям, де можна бути не спостерігачем, а діячем. Я прагнула брати на себе відповідальність і е, хотіла стати рушієм змін, а не просто їх чекати. І ознайомившись з цією освітньою програмою, я зрозуміла, що це саме воно. І я тут.
Насправді, до початку вступу я активно займалася громадською діяльністю, розглядала багато різних університетів топових в Україні, обрала Могилянку через те, що я всюди чула от, могилянські цінності, спільнота, і це те, що мене оточувало ще до вступу. І потім я зайшла на сайт вступу НаУКМА, почитала, і там знайшла невідому нікому спеціальність, там, де було написано щось про ГО, ГО, і потім я поняла, що я вліпла, коли я вступила, але по факту там обрала саме через якусь пов'язаність і до громадського сектору.
Після одинадцятого класу я взяла gap year, тому що я не знала, куди я хочу вступати. Це мало бути щось старе, з історією, з іміджем, але я думала між Острозькою академією і Києво-Могилянською академією, зосередилась на Києві, тому що я тут виросла. Про спеціальність я також довго думала, мені був цікавий певний менеджмент, але врешті-решт, тому що я вступила в рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, мені довелося обрати щось, що допомогло б Україні пізніше.
Я обрала Могилянку через її високу репутацію. Також я мала декілька знайомих, які тут навчаються, і також е, саме відсутність корупції, е, академічна доброчесність, яка тут шанується, е, і загалом спільнота та цінності мене дуже привабили, і я зупинилась на Могилянці саме тому.
Перед тим, як вступати на спеціальність публічне управління та адміністрування, варто зрозуміти, що означає спеціальність політологія та міжнародні відносини. На мою думку, багато хто з ін-, з людей, які намагаються вступати, вони не розуміють, що таке публічне управління, і обирають інші спеціальності, не розуміючи, на що вони туди йдуть. Тому я дуже рекомендую розібратися із тим, в які напрямки ви йдете, і зрозуміти, що, можливо, саме публічне управління адміністрування вам більше підходить.
Публічка – це міждисциплінарна спеціальність. Ми вивчаємо як саме і управління, наш основний фокус, так і інші галузі. Соціологія, право, політологія, філософія – все тут. Також ми на управлінні вивчаємо принципи доброго врядування, good governance, розрізняємо терміни politics і policy, також Вивчаємо цілі сталого розвитку, чим вони потрібні для створення держави, і, наприклад, вивчаємо взагалі, чи існує справедливість.
Якщо говорити коротко саме про публічне управління, то на нашій спеціальності ми вивчаємо суспільне і приватне врядування, очевидно. Це стосується врядування, саме управління, саме політики, але його здійснення в конкретному плані вирішення проблем, а не політичних там партій, чогось типу такого, від найнижчого рівня, що стосується громад, самоврядування і так далі, і до найвищого, до Верховної Ради там і цього всього. І з іншого боку, в нас багато всього про лідерство, менеджмент, просто для того, щоб навіть якщо ми не оберемо державні якісь штуки, то ми могли піти в громадський сектор, займатися бізнесом і так далі.
Ну, я хотів би зазначити, що спеціальність публічне управління серед усіх гуманітарних наук є однією з найбільш практично орієнтованих. Студенти будуть вивчати методи, інструменти формування та реалізації політики. Вони будуть вивчати те, як влаштована держава, як функціонують органи державної влади. Ми будемо вивчати досвід інших держав, держав Європейського Союзу, як влаштовані процедури саме так. Ми будемо вивчати цифрове врядування, як адаптуватися до, до змінних умов нинішнього світу, як відбудовувати деокуповані території після того, як вони будуть звільнені, і багато-багато іншого.
На правничому факультеті дві спеціальності – право і спеціальність публічне управління. Вони схожі тим, що вони обидві підв'язані під українське законодавство. Тобто вони формуються на тих самих законах, інституціях і особливості того, як функціонує держава Україна. Але все ж таки наша спеціальність кардинально відрізняється від права тим, чим ми займаємося. Ми займаємося державним регулюванням певних процесів. Це про те, як налагодити державні процеси, про те, як функціонують громади, області, адміністрації, як зробити так, щоб Україна була кращою.
Публічне управління загалом є особливою спеціальністю, оскільки його можуть плутати із іншими, наприклад, як я згадала попередньо політологію. Зокрема, ми також займаємось створенням політик, але зовсім в іншій сфері. Ми можемо, от, наприклад, політологи, напевно, не вміють організувати в громаді просто латання доріг, саме організувати весь цей процес. Ми конкретно займаємось розробкою політики, як вона має бути стратегічним баченням і так далі. Плюс до того, те, що ми на правничому факультеті, додає нам окрему правничу базу, розуміння певних державних процесів, і це все дає нам таку ґрунтовну можливість творити політики.
Дійсно, між спеціальностями є певні схожості, але відмінності є набагато суттєвішими. І головна відмінність полягає в тому, що ви, як студенти публічного управління, будете готуватися до формування та реалізації державної політики. Ця спеціальність є набагато більш практично орієнтованою, ви будете вивчати конкретні інструменти і методи реалізації політики.
Оскільки я вже на третьому курсі, я можу говорити, що я пройшла вже певну частину своєї програми, я помічаю, що я стала більш свідомою громадянкою. Я краще читаю новини, я розумію, про що йде мова, я розумію, чого я вимагаю від своєї держави і хто цим має займатися. Тому, я думаю, мені простіше тепер функціонувати в Україні.
Найбільше мені запам'яталось завдання з курсу «Політичні процеси та технології».
Це було створення зіну на тему політика пам'яті в час російсько-української війни. Ми буквально його створювали власноруч, вклеювали різні компоненти, різні кольорові вставки, наклейки, стікери, текст, і це було все так гарно сформовано, що це буквально надихає.
Зазвичай завдання, які найбільше запам'ятовуються, це зйомка відео. І останнім із таких було зняти відео про ідентичність якоїсь із громад. Я знімала про свою рідну Рівненську, і це було дуже смішно спробувати щось знайти, щось придумати, взагалі її ідентичність. Це було на дисципліні планування розвитку та співпраці територіальних громад, але це насправді дуже корисні речі, і в нас дуже багато таких інтерактивних завдань загалом.
Щиро кажучи, мені справді подобаються всі дисципліни, які ми вивчаємо. Але якщо виокремити одну, то я назву теорія та історія управління та самоврядування, саме через метод викладання і інтерактивність цього предмету. Наприклад, на початку вивчення цієї дисципліни ми створювали такі групові проекти, створювали формулу успішної держави. Це начебто реальна математична формула, там, де є ділення, множення, додавання, але з певними компонентами, наприклад, як верховенство права, конституціоналізм, прозорість і так далі. Також на цій дисципліні ми відвідали книжковий клуб, у нас були дебати. Також в межах цього курсу ми мали змогу поспілкуватися з державним секретарем Кабінету міністрів України, паном Олександром Яремою.
У нас на спеціальності працює багато практиків своєї сфери, тому дисципліни, які вони ведуть, для нас є найцікавішими, оскільки вони базуються на реальних прикладах. Одним із таких дисциплін для нас була, наприклад, основа сервісної держави. Там викладала жінка, яка раніше працювала в Міністерстві цифрової трансформації. Відповідно, вона мала реальні приклади та плани, які вона нам показала, дала і дала пояснити, як вони по-справжньому працюють в державі. Завдання, які я у неї пам'ятаю, складалися з справжнього відпрацювання роботи міністерства та його діяльності.
Та насправді у нас дуже смішні стереотипи, я дуже люблю сама над ними жартувати. Перше, це про роботу в ЦНАПі, про надання, оці всі тьотячки, дядечки, які там сидять надзвичайні, то що це будуть люди із публічного управління, мрія. І друге, це про сільради, громади, це ще більша мрія. Насправді, ну, хоч цей стереотип і звучить смішно, але насправді та, люди з публічного управління можуть займатися і такою діяльністю. У нас окремі є дисципліни, які, на яких цьому навчають.
Найбільшим стереотипом, власне, є те, що багато людей вважають, що публічне управління і державна служба загалом е, складається з такого собі перекладання папірців. Хоча це зовсім не так. Публічне управління є дуже динамічною професією. Для того, щоб бути успішним в цій професії, ви маєте постійно адаптуватися до нових умов, проявляти креативність, фантазію для того, щоб вирішити нагальні потреби суспільства.
На нашій спеціальності є дві практики – на другому курсі і на четвертому. Я поки не на четвертому курсі, тому розкажу про другий курс. Там у нас була лише ознайомча практика, але варто враховувати те, що під час воєнного стану багато установ до себе не пускають, тому це була така практика. Деяка частина наших занять була онлайн, Але все-таки нам вдалося сходити в деякі установи. Зокрема, ми були в представництва президента в Криму, ми були в Київській торгово-промисловій палаті, також потім ми ходили в Конституційний суд України. І це було цікаво побачити, як воно там все відбувається, але знову ж таки, ми там не працювали поки, ми просто дивилися і там знайомилися з дядечками і тьотячками. От, але найбільший прикол в тому, що навіть незважаючи на те, що ми туди не приходили працювати, потім нам пропонували там приходити стажуватися, тому це такий додатковий плюсик.
Ця дисципліна є практично орієнтованою, і як студенти цієї спеціальності на дисципліни будуть постійно присутні наші гостьові викладачі. Це гостьові викладачі з органів державної влади, які займають конкретні посади на державній службі або, або політичні посади. Наприклад, це може бути посадові особи з представництва президента України в Автономній Республіці Крим, з Міністерства регіонального розвитку або з Верховної Ради України. І це є одна із частин, власне, такого практично орієнтованого навчання. По-друге, власне, деякі дисципліни, які ви будете вивчати на цій спеціальності, вони дають вам конкретні знання щодо того, які саме інструменти застосовують державні службовці під час своєї роботи, для того, щоб проаналізувати політику або її розробити. Будете вивчати те, а як саме пишуться і формуються нормативно-правові акти, як варто взаємодіяти всередині органів державної влади і, наприклад, лобіювати просування власних нормативно-правових актів серед інших органів влади. Окрім цього, для студентів передбачена обов'язкова практика на четвертому році навчання саме в органах державної влади або в деяких громадських організаціях, які займаються аналізом державної політики. Наприклад, ми допомагаємо нашим студентам потрапити на практичне стажування в представництво президента України в Автономній Республіці Крим, в Київську міську державну адміністрацію або, або навіть міністерство. І тому саме на четвертому курсі ви вже починаєте свій професійний шлях, і деякі студенти після завершення навчання вже безпосередньо працевлаштувалися в цих органах влади і продовжують і будують свою кар'єру там.
Після закінчення цієї спеціальності можна працювати в безлічі сфер. Навіть зараз на третьому курсі багато моїх колег залучені і в ГО, і в різні компанії, навіть в корпорації та на державній службі. Багато у нас стажувалося, наприклад, в питаннях, пов'язаних з Кримом, в торговельній палаті Києва. У нас плануються ще інші стажування. Тобто мова йде не лише про якісь державні установки. Мова йде про те, що ця освіта дає вам розуміння, де можна працювати пов'язаними з державою процесами.
Перш за все, друзі, після публічного управління ви можете стати президентом, але дуже бажано інколи розглядати і інші варіанти. Зокрема, продовжуючи мої попередні думки, ви можете працювати і в громадському секторі. Це можуть бути будь-які громадські організації, які пов'язані з процесами державного управління, з розвитком громад і так далі. А також це можуть бути і державне управління, починаючи від сільських рад, продовжуючи районними радами, міськими радами, ну і закінчуючи Верховною Радою і будь-якими іншими державними структурами і міністерствами.
На наших дисциплінах ми багато говоримо про повоєнне відновлення та про реінтеграцію деокупованих регіонів до складу України.
Власне, я працюю зараз в цій сфері, я працюю у кримському питанні, а конкретно про відновлення україномовного медіа на території Криму зараз та підготовку Криму та материкової України до співпраці разом.
Власне, як можна зрозуміти з назви цієї спеціальності, ми фокусуємося на підготовці публічних управлінців, людей, які будуть взаємодіяти з державою і працювати на державу. Тому після завершення навчання з цієї спеціальності ви матимете можливість працювати в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, в аналітичних центрах, у громадських організаціях, міжнародних організаціях, а після вступу України до Європейського Союзу, а також представляти Україну як державні службовці в органах Європейського Союзу.
Публічне управління варто обрати в Могилянці, тому що це унікальна програма. Вона росте з магістерської і розрахована на професіоналів в своїй справі. У нас ведуть люди, які закінчили навчання та повернулись навчати інших. Тому це справжні приклади, справжнє навчання і орієнтація на практичні приклади для майбутньої України.
Моя порада – вступайте до нас, насолоджуйтеся процесом навчання та використовуйте всі можливості Могилянки на максимум.
Друзі, раджу вам не зосереджуватись надмірно над навчанням. Запам'ятайте, ви не зможете вивчити усі закони. На першому курсі вам не вдасться вивчити всієї структури всіх державних органів України і не лише України. Тому спробуйте віддатись цьому процесу. Повірте, ви будете ще повторювати це по кілька разів, і ви зможете потім це відчути, зрозуміти, воно буде у вас десь в голові. Тому вчіться, не пропускайте багатьох можливостей, але пам'ятайте те, що ці навички треба застосовувати і на практиці.
Якщо ви хочете піти на спеціальність публічного управління та адміністрування, вам варто подумати, чи подобається вам те місце, де ви живете, настільки, що ви готові його змінювати і працювати з ним. Якщо вас не влаштовує Україна, вам варто пам'ятати, що це соціальна держава, і вона працюватиме так, як треба для її людей. Подумайте, чи ви готові все мінімізувати та зробити процеси якомога ефективнішими економічно, чи ви готові робити кращу країну.
Для першокурсників нашої спеціальності я би рекомендував не обмежувати горизонт свого навчання виключно університетом і дисциплінами, які викладаються в університеті. Я, я б рекомендував вам шукати нові можливості для отримання практичного досвіду, стажування, практики, діяльність в студентських організаціях, для того, щоб ваші знання, які ви отримаєте, були підкріплені вже практичними навичками і досвідом після того, як ви завершите навчання з нашої спеціальності і розпочнете свій кар'єрний шлях.